Доброго дня всім, шановні українці. Всім привіт, доброго дня. Дивіться, шановні українці, з Дня Незалежності України ми з вами все надіялися на щось краще. От з приходом нової влади, да, ми з вами надіялися на щось краще. От прийшла ця влада, буде, все, все буде добре, ми от вибрали, все буде хорошо. От все, все буде класно. Та влада пішла, нова прийшла. Це не ми, це вони. Ви що? Це не, це не ми, це вони. А ми, от прийшла вже ця влада і буде краще. От дивіться, прийшов Кравчук, ми думали, що став Кучма, буде краще. Да? Ніяк не краще. Всі пам'ятають, як Кучма е- обрався на другий термін. На виборчих дільницях, хто голосував за Кучму, давали пляшку горілки. Це я точно помню. Це я точно помню, хто був, хто голосував за Кучму, всім давали пляшку горілки. І так по наростаючи, по наростаючи, по наростаючи. Дивіться, хтось, хоч хтось з тих предыдущих влад, які були, вони були покарані? От напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Хтось був покараний? Да, і не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і кнопочку колокольчика включити, щоб не пропустити жодного відео. Лайк продвигає канал, воно вам нічого не коштує, а мені продвиження каналу. І от дивіться, кожна влада, яка приходила, вона казала, то не ми, то ті, то не ми, то ті. А що зроблено було для того, щоб покарати тих? Ну вони ж ніде не подівалися, вони ж є. От подивіться, всі, хто не був, вони всі є. Вони, хто в Верховній Раді, хто міністр, хто прем'єр-міністр, да? Хто де, вони на, на посадах, вони всі є. І ніхто не покараний за оті всі, це, за те, що вони все робили отам попередні. І так воно по ходу, по ходу, по ходу, все, все йшло, йшло, йшло і дійшло до того, до дев'ятнадцятого року. Так, прийшло до дев'ятнадцятого року, думаю, ну все, от, от ці вже наведуть порядок. Вони ж там в кварталі виступали так, все ж там хейтили усіх, і ці вже наведуть порядок. Ну ніхто ж із нас не думав, що воно так буде смішно. А оказалось не до сміху. Взагалі не до сміху. Тобто те, що було попереду, то були тільки квіточки, так? А зараз стали вже ягодки, чи, чи ще далі ще буде. Нам хтось обіцяв, що все прекратиться, все, я на коліна стану, щоб тільки мир був. Згадайте, хто це казав? Я на коліна стану, щоб тільки мир був. А ці покарали когось? Кричали, що корупцію будемо боротися і тому подобне, а самі привели корупцію таку, що Господі прости.
І хтось когось карає, подивіться, ота голова МСЕК, да, Хмельницька, з мільйонами, і де вона? Що, що, щось їй зробили? Її покарали? Ні, не покарали. Візьміть оцього командира двісті одинадцятої цієї бригади. Де він? Де він, це, де він цей бригадир цієї бригади? Йому дев'ятсот там з чим-то тисяч е, застави. Він вийшов на заставу, та як ви думаєте, він залишиться в Україні? Він уже під заставу вийшов, як думаєте, де він буде? Де, а де Тищенко? Так? Тищенка покарали? Все нормально. Тищенко в лікарні. Його примусом, типу, там привести на суд. Він сказав, що сам явиться, суд відкрився і закрився, тому що Тищенко не явився. І пост Бог, він в лікарні. А ну давайте з вами так поміркуємо, якби ми з вами, хтось із простих людей не явився на суд, і потім, що він в лікарні. Та прилетіли по лікарню, скрутили за руки, за ноги, вкинули по буса, ото як ТЦКшники, отого дядька із больниці, да? І повезли б. А тут ви що? Коля в лікарні, Коля больненький. Там уже кореспонденти виложили відео, як вони до нього завітали в лікарню, як він подушкою закривається. Нас карають тільки кого? Простих людей. Нас можуть покарати тільки простих людей. От дивіться за той злочин, що у Вишгороді. Уже є виступ. Сидить людина, закрите обличчя, щось розказує, що ми їхали, бачимо, що поліцейські зупинили машину, там хтось не виходить, ми вирішили допомогти, це ж поліцейський, тому подобне. Так, також якесь там ер те це ка вийшло з заявою, що людина сама закрилася, там газ, він там сам себе підпалив і тому подобне. От. За оці звірства, що кояться проти людей, хтось когось покарав, за все время, за все время, зараз це взагалі гаплик повний, люди. Так? Зараз це гаплик повний. Давайте вернемося назад. За те все, що робилося проти народу. Хтось когось покарав. Дивіться, убили Гонгадзе, відомого журналіста, да? За це хтось покараний? Ви чули щось про це? Ні. Убили Кузьму Скрябіна. За це хтось когось покарав? Всі там кажуть, що Д Т П і тому подобне. Люди, це, це капець. Кого, хто де покараний? Чи, чи, чи хоч одного поліцейського покарали за свавілля? Ні. Я вам даю сто процентів, що якби зараз влада вийшла і сказала, що за це все беззаконня, незаконне поводження з людьми, да, не по закону, будуть покарані, будуть притягнуті до відповідальності і посадять, або посадять ще там е, скількогось е, чоловік, це все дуже швидко прекратиться, тому що ні, ніхто не захоче сідати.
Напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Прекратиться чи не прекратиться? І дивіться, уже зараз, вже зараз, от уже, от уже практично, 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 вже дивіться, Європа перевзувається так, вже дивіться, Фіцо поїхав до Путіна, прем'єр-міністр Естонії поїхав до Путіна. Орбан там уже більш так почав себе вести, як би сказати, жвавіше, да, по, по, до, до, по поводу цього всього. Вже Європа відсторонилася практично повністю від нас. Да? Ну, я так думаю, це, це моя сугубо моя лічна думка, це я нікого ні до чого не призиваю, я просто висловлюю свою думку, що кінець, кінець війни вже не за горами. Ну, тому що, дивлячись на ці всі, як би сказати, події, да, можна так предположити. Ну, все буде відомо, друзі, після того, як Трамп стане на пост президента. Тоді все буде, все буде відомо. Вже він, він вже, от подивіться, що вже він, він розповідає, вже він вкиди робить і тому подобне. Ну, найбільший вкид це той, що, як він відповів, що ви Зеленського пригласите на інаугурацію? Ні, я його не приглашав, але якщо він приїде, я його прийму. Такі, да, такі в нього замашки. От. Ну, дасть Бог, дасть Бог, що прийде Трамп до влади і все покращиться у нас. Дай Бог, щоб ця війна скінчилася. Скільки у нас вже хлопців загинуло, у мене друзів скільки загинуло. Друзі дитинства, кум загинув на цій війні, на цій клятій. А що, а що змінилося? А що змінилося, друзі? Що змінилося? Світло по чотири тридцять. Хоча, хоча вже, вже вони вкидують, що з червня місяця вони піднімуть до шести тридцяти. Це, за це загинули. Гинуть хлопці. За це вони гинуть, да. Там уже пишуть, що газ будуть перекривати, розказують. Ну саме головне, ви знаєте, що вони виходять і розказують, що це все ІПСО, що люди там знімають, люди знімають в Україні, як над ними знущаються, як, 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 як звірствує оця поліція, оця Т Ц К, люди знімають в Україні, а е, якісь там експерти виходять і розказують, що це все, все, все підстроєно, що це, ну, за яких же ж ідіотів тримають українців? Ви представляєте? Ну, от, от, подумайте, за яких ідіотів українців тримають, таке розказуючи. Отам отой Євген Дикий, це ж взагалі, я, я не розумію, він взагалі, я, наверно, так думаю, що він людей, нас, обичних громадян, він ненавидить. Ви подивіться, як він розповідає про, про нас, якими він словами нас обзиває, да, ухилянти, тилові ухилянти, злісні ухилянти і тому подобне. І от як він оце все розповідає, да, це, ви зрозумієте, це ж як, як людина повинна не любити і не поважати, зненавидіть українців, щоб таке розповідати.
Це, це повний звіздець. Та він не він один такий. І не він один такий. Скільки людей таких там виходить і розповідає, що ми з вами е, ухилянти, що ми з вами ресурс, що ми з вами там ці особи. Оце особи, особливо, знаєте, оцей вислів особа. Особа. Це ж собака. Чи скотина якась, людина. Нема, де, от я не знаю, напишіть в коментарях, може ви знаєте, де, на, де прописано особа. Слово особа, ухилян, що, як нас називають. Хіба так, ну, так, так можна от людей, до, до людей так відноситься? Скільки нас ще будуть топтати в грязюку, отако ногами все топчуть, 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 а ми все, ну, це повний звіздець, я, я не знаю, люди добрі. Я бажаю вам скорішого, і, і собі також, скорішого закінчення цієї війни клятої, оцього всього, що коїться, це, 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 ну, це немислимо. Це, це повний звіздець, що коїться, що ця влада коє, це, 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 ну, це повний звіздець. Нас за людей практично не рахують. Це сугубо моя лічна думка, я нікого ні до чого не призиваю, нічому нікому не нав'язую. А ви думаєте самі, в кожного є, є мозги в голові, в кожного є глаза, кожного. Кожний повинен думати своєю головою і дивитися, і спостерігати, і робити якісь висновки. Я вам всім бажаю здоров'я, бажаю всього самого найкращого, бажаю, щоб скоріше ця клята війна закінчилася і люди, хлопці повернулися додому до своїх родин. Дай Бог вам здоров'я, всього найкращого, дай Бог, щоб все все-таки скінчилося і ми з вами жили в мирі. Всім пока-пока.